Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером три. Тема «Дізнаємося про математичний вираз різниця». Давай відкриємо підручник і прочитаємо разом завдання. Розбий вирази на дві групи. Спочатку усно знайди значення виразів на додавання, потім на віднімання. Ну що ж, давай подивимось, що ж там за вирази у нас дані. Ось такі гарнюні машинки, і в них є вирази. Треба розбити їх на дві групи. Ну що ж, розбиваємо на додавання та віднімання. Давай згадаємо, якщо це на додавання, то який знак стоїть між числами? Це знак плюс. Якщо ми знаходимо різницю, дія віднімання, стоїть знак який? Мінус, так? Це ми називали як сума, а це ми називаємо різниця. Додавання – сума, віднімання – різниця. Ну що ж, розбиваємо. Так, перше у нас на додавання. Що ще у нас ось на додавання? І ще один приклад також на додавання. Ці залишимо так. Це у нас, це у нас ті приклади, що на віднімання. Можна трошки перемістити, щоб вони так згрупу, згрупуву, згрупувати їх, вибачте. Так, ну що, тепер усно спочатку, потім письмово знаходимо значення цих виразів. шість додати два. Згадуємо, <clears throat> це числа входять до складу якого числа? Звичайно, це число вісім. Хто цього не знає, будь ласка, дивись наші попередні відео, де ми проходимо і розв'язуємо завдання, пов'язані із складом числа вісім. Або ж можна, якщо ну забули, так, яке це число складається із шести та двох, можна просто згадати, як ми двічку додаємо. Двійка – це одиничка і одиничка. Тобто нам треба по черзі до шести додати один і один. шість додати один – це сім, і додати ще один – це буде вісім. Так. Далі п'ять додати один. п'ять додати один, тобто це наступне після п'ятірки число, це шість. нуль додати сім. Ми знаємо, що нуль – це скільки? Це нічого, це не скільки, так? Тому якщо ми до нуля додамо будь-яке число, ми отримаємо те саме число. Переходимо до різниці. Це були суми, це в нас різниці. п'ять відняти два. І так, п'ять у нас складається, про різницю трошки іншим а, способом ми ріша-, вирішуємо. п'ять у нас складається з двійки і ще чого? Який склад числа п'ять, куди входить двійка? два і три. Тому якщо ми два приберемо, що залишиться у нас? Звичайно, трієчка. Наступне шість відняти нуль. Від шести ми нічого не відняли, тобто нуль. Скільки залишилось? Стільки ж залишилось шість. десять відняти два. І так, десять розкладаємо. Склад числа це два і ще скільки? І вісім. Якщо від десяти два відняли, то залишилось скільки? Залишилось вісім. Якщо хтось не пам'ятає склад числа, то ми знову таки, як тут ми розкладали, і тут розкладаємо двічку на дві одинички. І по черзі їх віднімаємо. п'ять відняти першу одиничку – це чотири, і відняти ще одну одиничку – це три. десять відняти одиничку – це дев'ять, і відняти ще одну одиничку – це вісім. Можна і так рахувати, це трошки довше, але можна і так. Так, і дев'ять відняти один, повертаємось на одне число, яке стоїть попереду дев'ятки, це вісім. Ось і все, завдання розв'язане. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь. До наступного завдання.